Олія для депутатів. Для депутатів придумали олію. Коротше, знаєте, що для депутатів? Бо вона коштує сто п'ять гривень за один літр. Ну це якщо не підписаний на нас. Якщо підписаний, то вісімдесят дев'ять гривень буде. Натуральна, без хімії. І казали, ну, пишуть в коментарях, що можуть тільки депутати дозволити, що за якість, е, ну, що в магазинах там по тридцять купляють за літр, а тут вісімдесят дев'ять. Ну, не знаю, на вашу думку, скільки має коштувати олія натуральна, без хімія, розлита? От дивіться, сьогодні у нас вісімнадцяте нуль друге, ми з-, сьогодні відправляємо замовлення, які вчора були зроблені. Вчора розлита олія. То сьогодні відправимо, завтра вже людина зможе скуштувати нар-, натурально. Є два види: нерафінована, звичайна і нерафінована фільтрована. Тут трошки не такий насичений запах і не такий насичений смак. Е, як замовити? Е, за посиланням в шапці профіля, е, або за першим відео в TikTok нашому, там є воно, як замовляти це все. Торгова марка «Бірюша», смак, що піклується про ваше здоров'я.